Щодня біля одного з місцевих фондів вишиковується черга з сотні переселенців. Тут вони отримують усю необхідну допомогу, зокрема пакунки з продуктами. Ось цей набір благодійникам доставили з Австралії. У ньому шістнадцять кілограм продуктів.
Загалом такий стандартний склад продуктового набору – це декілька видів круп, макаронні вироби, це консерви, які можуть довгий час зберігатися. Також ми особливу увагу приділяємо висококалорійним продуктам, адже вони мають велику енергетичну цінність, щоб підтримати людину, якщо вона перебуває у дорозі, або забезпечити її добову калорійність. Так? Це можуть бути печиво, різні батончики, мюслі, тобто горішки, те, що надовго може втамувати голод.
Видається пакунок переселенцям пільгової категорії, людям похилого віку, багатодітним родинам та людям з інвалідністю. Загалом у благодійному фонді діє кілька програм із видачі гуманітарної допомоги, залежно від країни, звідки прибув вантаж та категорії населення, якій він видається. У більшості випадків продуктові набори приходять з-за кордону вже сформовані, а от пакунки із засобами гігієни фасуються на місці. Їх ділять на чоловічі та жіночі.
Спільного в цих наборах буде це будуть засоби гігієни, такі як шампунь, миючі засоби для кухні, мило, туалетний папір, зубна паста та щітка. Ось, і звичайно, що для жінок також додаються щоденні прокладки та прокладки для критичних днів, а для чоловіків ми також додаємо засоби для гоління.
За час повномасштабної війни у центрі видали більше дванадцяти тисяч продуктових наборів. Також гуманітарку відвозять у гарячі точки. Туди доставляють найнеобхідніше – воду та продукти, дерево та обігрівачі. Волонтер Сергій Макута тричі на тиждень виїжджає в сірі зони. Ось на цьому авто. Машина майже перетворилася на сито, адже в дорозі не один раз потрапляла під обстріли.
Ми стоїмо такі, о, як гарно, ну, як наші луплять по ним, о, як гарно. Коли дивимося, це ну, не наші луплять, а на нас. І на касетні бомби, ну, почалися обстріл касетними бомбами, на нас надвигається от, як стіна землі, і ми ото лягає, то злягли, і благодаря цьому, ну, як би нас ото землею трохи накрило, а так, в принципі, дякувати Богу, все обминуло.
Можливість допомагати іншим мають завдяки налагодженій роботі з закордонними партнерами. Фонд співпрацює з тридцятьма країнами світу, які на постійній основі надсилають тонами гумвантажі та фінансують їхні проекти.
Спочатку, коли розпочалася війна, так, а це була допомога досить часто. Це до нас приїжджало дійсно в тонах, в таких фуражах, і ми її тут розподіляли між людей, наскільки це було можливо. Зараз, в першу чергу, це йде мова про скажімо так, фінансування якихось на, на напрямків розвитку, напрямків проєктів.
Більше п'ятисот гуманітарних пакунків в день роздає ще один благодійний фонд. Він отримує вантаж з країн Є С. Це Франція, Італія, Чехія, Литва, Польща та інші. Щомісячно їм постачають до ста тонн гумвантажу. Однак останнім часом допомоги почало надходити менше.
Її стало трохи менше, і вона не покриває всі потреби, які наразі є на переселенцях, наприклад, в місті Запоріжжя. Основна проблема, з якою ми стикнулися, це житло. Його просто не вистачає. Інша проблема, що наразі скоро буде зима, і ми розуміємо, да, про утеплення, про те, що потрібен буде одяг. Наразі наші партнери, так само, як і ми, вони знаходяться в такому стані, що розуміємо, що потрібно більше, ніж є, але ресурсів дійсно не, не вистачає.
У благодійних центрах зазначили, у воєнний час співпраця з країнами світу надає можливість допомагати іншим. Гуманітарний вантаж сьогодні найцінніше, оскільки саме він може врятувати тисячі життів, як цивільних, так і військових. Ірина Бондар, Владислав Ващенко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.